Друзі, доброго дня! Сьогодні в огляді розглянемо гарний житловий будинок на продаж. Дім загальною площею шістдесят сім квадратних метрів, зроблений ремонт. Поставлені металопластикові вікна, постелений дах з металочерепиці, зроблений новий фасад. Всередині все виглядає доглянутим, є електрика та газ, опалення через газовий конвектор або через грубку дровами. Побутова техніка та меблі, якими можна користуватись при бажанні. Із незручностей санвузол знаходиться на подвір'ї. На подвір'ї криниця, погріб, сарай, поруч на ділянці город та садок з фруктовими деревами. Огороджена територія бетонним парканом. Загальна площа ділянки сорок соток. Ціна дому п'ятнадцять тисяч доларів. Це оголошення власника, посилання на оголошення буде в описі під відео. Розташований будинок в селі Ставище Попільнянського району Житомирської області. До селища Кожанка з більш продвинутою інфраструктурою шість кілометрів. До Києва дев'яносто три кілометри. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.